Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось може ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я й дурною, і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями. Ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом, і в житті як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди. Будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивом так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красиві,